Доброго мирного дня, міцного здоров'я і хорошого настрою. Так, я отримала вчора вечір посилку, ну вже розпаковки не робила. Рішила робити нині, бо вечір то вже є вечір. Ось то рішила нині. Посилку я заказала від Максима Гивака. Посилка прийшла, а що в тій посилці, зараз я вам розкажу. Я знаю, там того року дівчата в нього заказували, Таня Ворона заказувала, знаю. Ось, ще дівчата казали, що замовляли. Ось, і я знов цього року знову ж таки замовила. Ось, поки ще є час мені, то я замовила. А що замовила? Зараз я вам все покажу, що я назамовляла. А замовила я фундуки. Ось такі гарненькі фундучки. Бачите, які здорові горішки. Це я замовила і собі, і своїй доці. О, щоб була на, на кутю, десь трошки до печа. Дивіться, який вилетів здоровий. Зараз я вам відкрию, покажу. Ось. Наталочко, а дай мені молоточка, я зараз розіб'ю зо два, покажу, які зернятка. О, так. І ще полінячку дай мені. А, на полінячці зараз. Дивіться, які здорові. На. О. Зараз я вам таку наберу. Дивіться, які здоровені. Так тяжко роздушити, бо то ж не волоський горіх, вони маленькі тікають. О! О, так, зараз ми поставимо на полінячку і розіб'ємо горішка. О! Дивіться, яке велике зернятко гарне. М? М. А саме головне, що вони файно сушені, а не жарені. О, бачите, дивіться, любого беру. Які зернятка. А, а які смачні. О, Ігор навіть в руці роздушив, бачите? Один до другого. Ну, фундуки, вони багато м'якшу шкарлу, ну як, шкірку ту шкарлупку мають, як ліщина. О.
Ще не роздушиш.
Ліщини так не роздушиш. Ну, розломилося зернятко. Але смачне. Якісь трошки так більші. Ні, це так здається.
Бачите, взяв в руках роздушив. Так що ось таке то. Так, ціни на горіхи, я кажу. У мене тут вісім кілограм горіхів. Всіх разом. Ще, ще одна є сіточка. Від п'яти кілограм по сто п'ятдесят до п'яти кілограм по сто вісімдесят за кілограм, від ста кілограм сто двадцять гривнів за кілограм. Але смачні горішки. О! Ось так. Так що ми горішками запаслися на зиму. У мене вже теж того року було десь штук зо двадцять п'ять вже горішків було. Десь так, двадцять-двадцять п'ять горішків ліско, тих фундукових. Я у Максима заказувала саджанці. То я вже того року мала. Номер телефону я закріплю в коментарях. Хто схочете собі можете замовляти. Горіхи сьогорічні і дуже гарне зерня в них, і дуже смачно. Вони не жарені, а сушені. Ну, на чого ж ні? Так що ось такі то справи. Так що, кому треба, заказуйте. Номер телефону я поставлю в коментарях, закріплю Максимів. І ви собі заказуйте, купуйте. Оце стільки горіхів я заказала. Будемо зимою з горішками. Всім тільки хороших новин. Ось. Тут такі самі завеликі. Вони всі одинакові. Файні, здорові такі є. Є дуже великі, є трошки менші. Ну, тут, тут таке діло. По-різному. Ось. А я посмакую ще. Але смачно. Повторюю ціну. До п'яти кілограм по сто вісімдесят гривень, від п'яти по сто п'ятдесят, від ста кілограм по сто двадцять гривень. Так що замовляйте, купуйте. Я по сто п'ятдесят гривень замовила. Всім миру, спокою, затишку і смачних вам горішків, хто буде заказував, замовляв. А я положу свої, буде мати їсти, а Любця десь як приїде, то я її тоді віддам. Її горішки. Ось так. Так що всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. Максима ще, до речі, можна замовляти саджанці фундукові. Досить з гарною кореневою системою він відсилає. <laughs> Ось, гарно приживаються. Так що працюйте, кому треба. Не знаю, що там ще в нього є з дерева, яке, чи квіти ще які має, бо він перший квіти мав, і дерева я не питала. Я написала, що мені треба фундуків. Ось. Одного вечір написала, а на другий день врано, в день вже мені відправили фундуки, і на, на другий день вже вони прийшли до мене. Так що ось таке то. Всім удачі, всім па-па. А я буду бігти до роботи. Бережіть себе і своїх рідних.